Доброго дня. Приїхала цікавезна машинка, ви вже знаєте про це, що вона цікавезна, тому що це B Y D Song Plus Chempion двадцять четвертого року, але модельний двадцять п'ятий. В неї буковки ззаду світяться. вісімдесят шість кіловат батарейка, на передньому приводі сто п'ятдесят кіловат, це двісті п'ять кінських сил. Приїхала, людина поміняла, проїздила десять тисяч кілометрів на ній, видавали новеньку машинку, абсолютно ціла. Стан нового авто, як кажуть, але тут реально стан нового авто. А, фірмовий салон такий, знаєте, темно-сірий, світло-сірим, перфорація, підігріви, вентиляція. Задній ряд, диванчик, тут іде цікава панорамка відкривна. Ну, гляньте, вісімдесят шість, бачите, да, вісімдесят шість відсотків батареї, п'ятсот двадцять один кілометр може виїхати. Ну, що вам ще сказати, вона шістсот свої може виїхати при спокійній їзді, то, що вона обіцяє заводом-виробником. Ну, електросидіння, там м'якеньке, тихеньке, це все швидкий порт зарядки.
Please show the seat inside car.
Вона ще з вами розмовляє англійською мовою, до речі. Так це виглядає. Релінги, величезний багажник, тут зарядний порт, електропривод багажничка. Машинка в ідеальному стані. Не за всі гроші, будь ласка, бо зараз такі вже не привезеш, вже замовити не можна. Зараз по наявності людина просто взяла, доплатила, поїхала на Zeekr сім ікс, а цю машинку залишила нам для реалізації.
Please show the seat inside car.
Цінник на цьому відео. Нагадую, вулиця Павла Усенка, вісім. У нас багато електромобілів, сто машин плюс по наявності. До кінця року обов'язково вже сто відсотків буде П Д В, мито, пенсійний фонд, воєнний збор. Загалом десь, ну, до сорока, до сорока відсотків плюсом буде на машинку. Таку вже не привезеш. Тим більше з наступного року в Китаї взагалі там історія така, що вони не дозволяють вивозити, експортувати машину, поки її не, поки вона не була на обліку сто вісімдесят днів, півроку. І тоді вже можете експортувати її. Так що такі нововведення, просто закінчиться наявність дуже швидко. Ось, ось номер, будь ласка, звертайтесь. Вулиця Павла Усенка, автосалон електромобілів міста Київ. Цікавезні варіанти ще є по наявності, багато чого уїжджають. У нас тут майданчик, там і був, авто від п'яти тисяч доларів. Ще в салоні нові. І на цьому каналі, до речі, на кожну машинку, яка приходить, роблю кал-, коротенький огляд, сімсот оглядів вже на каналі. Якщо підпишетесь, будете отримувати, а, свіжі огляди.
І, до речі, підписникам у нас знижка. Ще тиждень-два буде ціна триматися. Після того вже будемо переписувати цінники, бо вже взагалі нічого не зможемо привезти. Не з Європи, не з... Ну, з Китаю вже давно не приймаємо замовлення. Не з Америки, не з Китаю. Тільки Європа залишиться, і то ще тиждень. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, є отака зараз електроконяка.